Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції тринадцятого та чотирнадцятого серпня. Знижка до тридцяти відсотків на фарбу Garnier Color Naturals. вісімдесят шість гривень за упаковочку. Є різні кольори, інші Garnier не акційні. На засоби для догляду за волоссям Estima аж дві акції одночасно. І знижка до тридцяти відсотків, і кешбек вісімдесят відсотків. Знижка це на весь акційний період по двадцяте серпня. А от кешбек два дні. Повернеться вам на картку Єва вісімдесят відсотків від вартості товарів. Така двохетапна масочка сорок гривень. Маски для волосся об'ємом один літр триста двадцять дев'ять. Різноманітні спреї, і термозахист, і глибоке відновлення сто сорок дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Так, о, олійка арганова двісті дев'ятнадцять сто мілілітрів і кислотний пілінг сто шістдесят дев'ять. Шампунь для волосся Estima об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна двісті двадцять дев'ять. Теж є різні, є і кондиціонери. Теж звертайте увагу, бо флакончики дуже схожі, щоб не переплутати. двісті двадцять дев'ять гривень ціна така ж сама, як і на шампуні. Спрей шовк, глибоке зволоження сто сорок дев'ять. І рідкий шовк п'ятнадцять мілілітрів сто сорок дев'ять. На жіночі трусики діє акція один плюс один дорівнює три. Купляєте будь-яких три пари, а оплачуєте за дві, ті, які дорожчі ціни, шістдесят вісімдесят гривень. Кешбек вісімдесят відсотків на гелі для душу, рідке мило, торгові марки Moxam та Just Kawaii. Гелі для душу ось такі об'ємом п'ятсот мілілітрів по шістдесят гривень. Від Moxam парфумовані гелі для душу із дозатором чотириста та майже чотириста мілілітрів. Бачите, такі з блискітками. Ціна вісімдесят дев'ять та шістдесят. Моксан парфумоване рідке мило. Є два варіанти. сімдесят дві гривні сімдесят копійок за п'ятсот мілілітрів.
один плюс один дорівнює три на усі серветки вологі. Будь-якій комбінації, але пам'ятайте, що якщо ви візьмете великі упаковки і маленькі, то вам піде в подарунок маленька. Тобто з трьох одиниць завжди йде в подарунок те, що дешевше. Так само, якщо є два дорівнює чотири чи е, три дорівнює два дорівнює три, <laughs> я вже запуталась. Одним словом, завжди йде в подарунок той товар, який дешевший. Бо якщо б йшов дорожчий, то би було невигідно, правильно, для фірми. сімдесят п'ять гривень коштують ось такі вологі серветки сто штук. вісімнадцять вісімдесят від Полісся, шістдесят штук, але вони такі трохи тоненькі, як на моє враження. Свою вам думку ще трохи скажу. Але я завжди кажу кожному своє. Так, Instagood сімдесят вісім, це є рушнички сорок три, від Greenway з клапаном шістдесят гривень, сто штук, шістдесят штук дев'яносто п'ять. Сніжна панда, акційні ціни дванадцять тридцять, дванадцять вісімдесят, від Smile є вологі серветочки. Так, від Greenway дванадцять гривень є великий вибір, і Instagood по шістнадцять. Від торгової марки Літо акційна ціна шість сорок за п'ятнадцять штук. Мінус п'ятдесят відсотків на засоби для чищення кухні, металу та накипу. Досить гарна акція, а ще якщо маєте кешбек, то ще половину вартості можна кешбеком оплатити. Досить вигідно. Сано Forte Plus. Досить гарний, я б сказала, агресивний засіб від жиру. Ціна сто тридцять дев'ять гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Він дуже дієвий, але з ним треба бути обережним, бо він е, сильний. <laughs> Може якісь поверхні пошкодити акуратно, але дуже класний. Sun Clean шістдесят чотири п'ятдесят, Містер Пропер ціна дев'яносто чотири п'ятдесят, Містер Мускул шістдесят чотири п'ятдесят. Galax антижир Суперсила. Теж гарні відгуки зібрав від вас. <laughs> Я читаю, дуже вам дякую, що ви коментуєте і кажете, який засіб чи товар вам сподобався, який ні. Це дуже цінно. Бачите, ділюсь далі. <laughs> п'ятдесят три гривні за об'єм п'ятсот мілілітрів. Мелам ціна п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок для видалення жиру та кіпоть, кіпоті. Мелам гель, ціна тридцять дев'ять п'ятдесят.
Sky за двадцять чотири гривні. Засіб для чищення універсальний п'ятсот мілілітрів. Такий антижир всього за чотирнадцять п'ятдесят. Sky Spray антижир двадцять дев'ять п'ятдесят, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Кьонен двохфазний спрей сто сорок дев'ять. Антижир Кьонен п'ятсот мілілітрів сімдесят чотири п'ятдесят. Донат гель для ефективного видалення жиру та нагару дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Донат антижир із розпилювачем. Дбайлива сила. Ціна сто сім. А бачите, вони... Так, давайте посунемо. Вони різні. Пише дбайлива сила і є надпотужна сила. Тобто вони би мали мати різний ефект. Сів. Ціна п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Теж мені до вподоби він класний. То для такого, я б сказала, щоденного використання, для не дуже сильних забруднень він досить гарно справляється. Сів крем сорок три гривні п'ятдесят копійок. Max Power сімдесят за п'ятсот мілілітрів і сімсот п'ятдесят мілілітрів сто гривень. Зубна паста щітка від Biomed з акційними цінами до двадцяти п'яти відсотків. Зубна паста сто двадцять три гривні сто грамів. дев'яносто дев'ять гривень зубні щіточки. Є різні варіанти. Парфумерія Ангел Шлесер, Access та Givenchy з акційними цінами до п'ятдесяти відсотків. Об'єм сто мілілітрів Givenchy, ціни триста двадцять дев'ять. Великий асортимент ароматів. Такі теж по триста двадцять дев'ять. Access дев'яносто мілілітрів за чотириста дев'яносто дев'ять. Знижка до п'ятдесяти відсотків на доглядову косметику від Eveline. сто дев'ятнадцять гривень креми вікові шістдесят, п'ятдесят та сімдесят плюс. Так, глибоке очищення гель за шістдесят чотири п'ятдесят. Пілінг паста п'ятдесят сім п'ятдесят. Така пінка для вмивання зі щіточкою вісімдесят чотири п'ятдесят. Тонік шістдесят чотири п'ятдесят, це теж тонік, така ж ціна. Зволожуючий крем ес пе еф захист п'ятдесят, сто тридцять чотири. Такий варіант, це є навколо очей проти зморшок. Ціна шістдесят дев'ять п'ятдесят. Так, дев'яносто дев'ять п'ятдесят. З наноамінокислотами сімдесят чотири п'ятдесят. І тонік за сімдесят дев'ять п'ятдесят.
Так, тут є скраб п'ятдесят чотири п'ятдесят, пінка сімдесят чотири п'ятдесят, для обличчя крем шістдесят три гривні, два варіанти по сімдесят п'ять мілілітрів. Скраб п'ятдесят чотири п'ятдесят, пінка вісімдесят дев'ять п'ятдесят, міцелярна вода сімдесят чотири п'ятдесят. Дуже великий асортимент. Так, такий роликовий зволожуючий гель вісімдесят дві гривні. Алої сімдесят дев'ять п'ятдесят, два варіанти на вибір. І сиротки дев'яносто сім гривень. Ламель, уся декоративна косметика з акції два дорівнює чотири. Обираєте самостійно чотири одиниці товарів з цієї торгової марки Ламель, косметика е, декоративна, і оплачуєте за дві дорожчі позиції. Дві дешевші підуть вам в подарунок. Олівчики для очей по сто сімнадцять, бальзам, ціна сто шістдесят сім. Такий цікавий флакончик. Давайте подивимось. Вау! Темно, але я так розумію, якщо помалювати, вона світла на губах. Так, це в нас є що? Мабуть, рум'яна. Так, так, так. Кураж. Желейні рум'яна. Ціна сто сорок дев'ять. І, по ідеї, мав би бути тестер. Желейний, значить, що вже хтось їв. <laughs> Виглядає точно як желейка. Не знаю, наскільки вам видно. Так, є також і неакційні товари. Це є новинка, помада для губ. Ціна триста двадцять дев'ять, поки не акційна. Є різні відтінки, аж шість на вибір. Так, це є помада для губ матова і ціна вісімдесят три п'ятдесят. Дуже я гарні відгуки чула за ось такі олівчики гелеві для губ. Тут є по-різному, є і акційні, і не акційні, теж треба дивитися індивідуально. Дуже гарна знижка на такі помади Silk Cover сімдесят дев'ять п'ятдесят. Є і по шістдесят чотири, бачите, залежно як який колір, бо це та сама колекція. Так, пудра сто одна гривня.
Така рожева колекція тональні креми по чотириста вісімдесят п'ять. Консилер акційна ціна сто двадцять чотири, тональний крем сто двадцять сім, пудра дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Бачите, і п'ятдесят відсотків знижки, і акція два дорівнює чотири. Тут взагалі пудра за сорок три п'ятдесят. Давайте проскануємо їх, чи так воно є.
Так і.
Ціна сорок чотири гривні за округлим, так? І ще, якщо візьмете чотири одиниці товару, то два з них піде в подарунок. Отак, одразу по декілька супер акцій. Так, це вже Elen Pro. А акція на ламель. Ви просто подивіться, яка це красота. Це в нас є і рум'яна, і скульптор, і хайлайтер. Дуже гарні. Є різні відтінки. Так, скульптори, це рум'яна, три відтінки чи чотири навіть зараз ми подивимось з вами. І хайлайтери. Так, скульпторів два відтінки, рум'ян аж чотири відтінки і хайлайтери два відтінки на вибір. Дуже приємні флакончики на дотик. Ціни зараз на акційні двісті дев'яносто дев'ять. З ось таких помад Метаморфозіс протестила я усі кольори, оце від першого до шостого. І знаєте, що ще протестила? Ось такий бальзам для губ. Щоправда, є ще в рожевому кольорі, але, на жаль, немає тестера. Кешбек вісімдесят відсотків на усю декоративну косметику від Місаї. Дуже тут великий вибір є і спонжики для нанесення макіяжу, набір пензликів, поштучно пензлики, такі спонжики, косметички і різні різні засоби, тональні креми, сироватки, туші, олівчики, кушони, великий асортимент, рум'яна, хайлайтери, пудри. Так, це теж рум'яна, помади, бальзами і олівчики для губ. На все нараховується кешбек вісімдесят відсотків від вартості. Продовжила акцію два дорівнює чотири на декоративну косметику Patricia Ledo. Обираєте будь-яких чотири товари і отримуєте два дешевших в подарунок. Ще є акція подарунок зволожувач повітря, якщо візьмете цієї косметики на чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Дитяча декоративна косметика Honey Bunny два дорівнює чотири.
Всі засоби для догляду за нігтями, крім торгових марок ві сі Profession та Glenbee. два дорівнює чотири. Усі засоби для захисту від комарів. До п'ятдесяти відсотків знижка. Такий набір фумігатор та рідина за п'ятдесят чотири п'ятдесят. Ірекс шістдесят шість гривень рідина, дев'яносто п'ять фумігатор і рідина. Ціна сто тридцять чотири. Рейд є акційні ціни. Такий оп-оп-оп падає. Такий набір за сто двадцять сім гривень. Спреї різноманітні. Багато акційних пропозицій. Пластини десять штук за двадцять сім вісімдесят. Такі пластини десять штук за дев'ятнадцять гривень. Такий варіант десять гривень. Стрічки від мух чотири штуки двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Так, це є спіралі сорок п'ять п'ятдесят, рідина шістдесят дві гривні, фумігатор сто дев'ятнадцять. На усі аксесуари для кухні діє акція два дорівнює чотири. І кришки, і ножі, лопатки. Обирайте будь-яких чотири товари, а оплачуєте за два дорожчих. Є багато акційних пропозицій. І на усі круглі керамічні тарілки окремо акція два дорівнює чотири. Повернулася я, щоб ще вам доказати, є дві акції на Місаї. вісімдесят відсотків кешбек і два дорівнює чотири. Тобто ви обираєте будь-яких чотири товари, два з них піде вам в подарунок. Тоді на цю суму, яка у вас в чеку, на цю декоративну косметику, буде нараховано вісімдесят відсотків кешбек. І ще є акція, якщо візьмете на певну суму товарів, не пам'ятаю точно яка сума, то сумочка піде в подарунок від Місаї.